І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в фнаф сім. Ось, да. У нас фнаф ще не виходив на каналі, ось так от о- особо. От, то я захотів зняти. Так, давайте трошки ось так зроблю. Так, ну ось, будемо починати. У нас є паверапи, давайте так от візьмемо. І я буду тут челенджі проходити, я трошки попроходив. Так, які будемо сьогодні проходити? Тут вони такі. І сложні остались. Давайте пробуємо, може, ось цей. Так, ну за цим монітором його, його. Але, блін, тут я щось на двадцять якось. Якось так я даже не знаю. Ну, давайте попробуємо, якщо ні, то ні. Ось ось такі. Ті у нас ребята. Ну, давайте тоді. Так, поїхали. Попробуємо. Пройдемо, не знаю, ну попробуємо. Так. Так, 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 ждемо, поки у нас тут загрузиться. Так. Поїхали. А, чого він не хоче підсвічуватися? Так, у нас тут. Може, на нас так лізуть.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins.
А де ж я візьму їх?
Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Я не знаю, де мені. А, у мене с- монети є.
Thank you for depositing five coins.
Ой. Закрий, закрий, закрий. Фух.
Thank you for depositing five coins.
Фу. Я забув про Фредді. Ну так, тут щось такі вже, такі челенджі остались непрості, непрості. Ні, цей, наверное, ми не будемо, зараз надо. Може, якийсь у нас тут. А, ну хоча вот. Не такий сложний. Да? Ну ось можна попробувати його. Цього тільки ось відвертатися, цей, то там у нас вентиляція, да, це, це нас не вб'ють. Цей це теж не вб'є, ось цього треба не трогати. У нас монети нам коїни і не треба, так, це так таке, так, це тут не шуміть, а нам шуміть сильно не треба буде. Тут все, ага, все, все понятно. Пробуємо, давайте так. Може, так вийде. Я вже знімаю от анімацію нову, тому вже дві тисячі кадрів десь там почти. Тому отак от будемо. Ну, нам надо вообще. А, ну вот вроде бы його. Ну, тільки його. А, ну то да. Начебто. Так.
Psst, I have something to tell you.
А йо, на нас там нападають.
Psst, I have. Excuse me. Can you come a little?
Опять вони так.
Psst. Hey, over here. Can
Третій раз. Угу. Що проти них робити? Реально, нам же ж нічого не треба. О. Ой-ой-ой. Це ж тільки його треба, ну так. Будемо сидіти зараз. Так, ну поки нормально. Ой-ой-ой, куди сюди, сюди? А ці фантоми.
Ё-моё. Ну все, капец. А чого він вже сидить тут? Глобал, рубаємо. Та пропадай, ну. Все. Держимося. Енергії вже мало, але я думаю, що попробувати можна вижити. Що фантоми нам не будуть мішати. А ну, все, поїхали. Поїхали по перву. Включив, включив, включив music box, все, короче, будемо так сидіти. Приходив у нас щось енергії дуже мало. Я думаю, дотягнемо.
Psst, I have something to tell you.
Як би дотягнули десять секунд. Ні, там авто, ну ну. Ё-моё. Чого він прийшов именно зараз? От именно зараз він прийшов, коли у нас кончилася енергія.
Always come back.
Ну, конечно. Не раніше, не прийшов раніше. <laughs> Конечно, ні. Да, подстава. сім секунд <laughs> було продержатися, ще й все. Ну, блін, почти пройшли. Ні, це проходимо, просто якби ми. Менше треба монітор, я просто вічно в камерах сидів, треба трошки в офісі там посидіти. А нам зато дали батарею, можна якраз і примінити буде, нам якраз хватить, виходить, що її. Я візьму, щоб зекономити енергію якраз на вентиляторі. Капаємо. Ось так.
Але зараз. Ось вони. Все. Так, давайте. Починати будемо наших спрінгтрапиків цих. Так. Ну, коротше, зараз ми. Закривати можна не закривати, але просто закриємо. І все, генератор робимо. А ж там буде видно, і ми потім закриємо. Ну, взагалі так можна. Ми лучше так на лефті. Нема. Так. Падають. Якщо у нас. Не можу закрити. Чого я не міг закрити? Все. Ну, я зажимав, я ж нажимав закрити. Закрити камеру, то ну. О. А я мені якогось там Фантайм Фоксі добавив, було класно.
Do a sneaky thing and throw in the ring.
І фантоми та й. Я не можу. Ой, опять вони залізають. Ой-ой-ой. Попадай. А на це раз щось дуже якось погано. Що там тридцять, тридцять відсотків. А ми щось я навіть на камері особо не палю. От і лефті вже у нас тут. Я вічно фонариком свічу постійно. Я не, я не міг закрити чогось, я нажимав на F, мене просто не закривалося.
I always come back.
Нажимав. Мене чогось не хотіло закриватися. Я нажимав, мене ще цей звук, це, мабуть, із-за балунбоя оцього. Як всі, ну, звісно, це, це, це все із-за із-за, із-за нього все.
У нас щось якось енергія дуже-дуже якось так спочатку сильно тратиться. У нас же по енергії потім не хватало би. Так що сразу процентики так вирубаємо. А що на нас так лізуть з усіх сторін? Ну, спрингтрапа там можна не моніторити, ось будемо тут. Його там буде видно, ми його закриємо просто. Це треба, спрингтрапа там побачимо. А якщо що, то того ми будемо дивитися. Що на нас взагалі. Так, чому він не пропадає? Там ще шарик. А я, я, я закрив!
I always come back.
Я закрив, там ще й був стук, він постучав, і потім я опять, потім відкрив, мене вбили. Чого? Я ж закрив, там даже він посту... він даже стукнув. Я почув, як він стукнув, потім я відкрив після стука. Чого він до сих пор? Короче, надо закривати вообще там, наверное, <laughs> на півночі. Щоб він не вилізав оттуда. Короче, надо закрити прям надовго. Тут так був стук, я відкрив, тому що стук був. Він постучав. Не знаю, що він ушов. А так нет. Він нічого нікуди не собирався. Ну, непонятно. Ну, з цієї попытки зараз точно тоді пройдемо. У нас ще тут начебто, ні? Починає екран мерцати, все таке це починається, що непонятно що. Виробимо, у нас тут ще й нема ніяких бафів. І будемо прям вообще економити. Один постучав, а я ще подержу, а я ще подержу. Ну, тепер я відкриваю.
He pieced the remains together.
Начебто таку один раз всього. Ну, вроде би так. Але ж тоді в чому тоді прикол, якщо ставить там на двадцять? Якщо все одно один раз всього то приходить. Просто чим, чим більше циферка у нього там, чим чаще приходить. Ну, так а якщо він один раз приходить, то, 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 то може і не. Так, так, так.
Так, ой-ой-ой. Нападають. Фантоми. Так. Спринтера поблокаємо.
Piece of the remains.
Так. Це задолбав вже приходить цей балонбой. Ну, це не балонбой, це Діді. Чи які там. Фантоми вічно стоять в камері. Не видно же ще нічого не за, за ним. Він вже прям. Забрав. Ну що? Так я ж отвернувся, ну. Я отвернувся ще, я ж не дивився. Ну, коротше, у нас поки не вийшло нічого такого пройти, але у нас почти <laughs> вийшло. Ну, тоді, думаю, ще можна буде ще раз записати, такий перший відос по фнаф сім, думаю. Такого сильно ми тут нічого не будемо проходити. Ну, от в слідуючій серії, думаю, що попробуємо пройти. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.